А цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
М, Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів і жодної відповіді.
Ой.
Нащо?
У меня второй есть.
Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли, але ж тоді він здавався оазою, і люди.